Ну, зараз кутовий подаватиме. Юзовка, розіграш. Можна подавати Чопенко на карний майданчик. Небезпечно, і м'яч в воротах. І м'яч в воротах. Давід Тумасов забиває дев'ятий гол, 9-0. Ну, зараз кутовий подаватиме. Юзовка, розіграш. Можна подавати Чопенко. Алексєєв, подача. Удар! 2-0! 2-0! Максим Костюченко забиває. Зараз другий гол і чудова подача Алексєєва. Подача. Білін 2-0. Ну ось так зараз Владислава Біліна залишають одного в карному майданчику. І м'яч в воротах. 3-2. Нас чекає цікава кінцівка. Ось зараз набирає там неймовірні оберти. Просто ситуація фактично абсолютно не прогнозована. 4-5 команд ведуть боротьбу за чемпіонство. Зараз Дучев, передача ліворуч на Алєксєєва. Давайте дивитися за цим моментом. Алєксєєв. Ну, сьогодні ще Алєксєєв не забивав. Тут виконує навіс. Момент. Шешеня! Ну, Алєксєєв робить хет-трик. З навісу віддає гольову на Андрія Шешеню. Третій гольовий асист від Владислава Алєксєєва.
Набирає там неймовірні оберти. Просто ситуація фактично абсолютно не прогнозована. 4-5 команд ведуть боротьбу за чемпіонство. Зараз Дучев, передача ліворуч на Алєксєєва. Давайте дивитися за цим моментом. Алєксєєв. Ну, сьогодні.